Слуги народу, Банкова і загалом парламент не могли навіть чисто символічно покарати Мар'яну Безуглу за оті пости, де вона насміхається над загиблими українцями, де вона обріхує своїх колег, де вона сміялася, наприклад, над паном Рущишиним, який трагічно загинув у ДТП. Навіть символічного покарання не трапилося. Тому, дивіться, це означає, що Мар'яна Безугла дуже корисна для Офісу президента, для партії президента, для всіх цих єрмаків, для озвучування огидних темників, для обріхування українських журналістів і тих військовослужбовців, які не подобаються Банковій. А що трапилося? У четвер, 21 серпня, народні депутати мали проголосувати за таке невеличке покарання для Мар'яни Безуглої, а просто відлучити її на кілька засідань, щоб вона не приходила в Раду. Але, що цікаво, народні депутати провалили навіть таке символічне покарання. За проголосувало лише 141 депутат. І, до речі, рішення було провалено виключно через те, що голоси не хотіла дати саме партія «Слуга народу». Тому я дуже влучно написав про це пан Ярослав Железняк, теж, до речі, народний депутат, але від фракції «Голос», що наступні зашквари Мар'яни сприймайте як слуги Офісу президента. Тому Мар'яна Безугла далі продовжить насміхатися над українськими загиблими, буде розповідати про те, як треба мітингувати, і намагатиметься дискредитувати всі ті рухи, які будуть на захист тих чи інших демократичних рішень в нашій країні. Давайте згадаємо, з якими плакатами виходила Мар'яна Безугла на картонкові протести, як вона хотіла їх репутаційно знищити, але, на щастя, українська молодь дуже вдало її зафотобомбила оперативними написами на тих же картонках.